Вітаю на каналі ТVi спеціальний випуск новин, який журналісти каналу присвятили огляду подій, пов'язаних лише однією темою – мітингам, які пройшли сьогодні в Україні. Отже, побиттям учасників опозиційної акції протесту і журналістів закінчились масові акції у Києві. Невідомі побили до крові журналістку П'ятого каналу Ольгу Сніцарчук і фотографа Влада Содоля. Коли журналісти знімали, як невідомі б'ють активістів «Свободи», на них напали 10 молодиків. Міліція, за словами кореспондентів, у бійку не втручалась. Владу Содолю вдалося сфотографувати нападників. Ольга Сніцарчук зараз перебуває у міліції, де дає свідчення. Після бійки вона потрапила в лікарню, де зафіксувала побої. Ще одна бійка сталася через провокаторів на броньованій військовій машині. Впродовж днями центральними вулицями їздив БРДМ, на якому були чоловіки у костюмах кролика. Перша спроба людей, які перебували в цьому автомобілі, очолити ходу опозиції, завершилася невдачею, тому що активісти закрили дорогу. Тоді він направився на сам мітинг, який відбувся на Софійській площі. Проте депутати від «Свободи», зокрема Юрій Михальчишин, цеглинами розбили вікна в машині. Зав'язалася, ясна річ, бійка, участь в якій взяли близько 100 осіб.
Масштабна бійка на Великій Житомирській почалася доволі дивно. У Києві, заблокованому та просто нашпигованому правоохоронцями, з'явилася броньована розвідувальна машина БРДМ. І не просто з'явилася, а їхала, як свідчать ці унікальні фото, у супроводі машини ДАІ. БРДМ спокійно рухався Житомирською у бік Софіївської площі, де проходив опозиційний мітинг, а його екіпаж обстрілював людей із водяних пістолетів. Народні депутати Віталій Ярема та Максим Бурбак викликали міліцію і почали вимагати у правоохоронців затримати водіїв, які їздять на військовій техніці без цивільних номерів.
Забрали зараз.
От дивіться, камера. Пане генерал, запам'ятайте їх в обличчя. Міліціонери не захотіли затримувати пасажирів БРДМ. Заявили, що це не військова техніка, а транспортний засіб. Відтак треба спершу направити його на штрафмайданчик, а вже потім затримувати танкістів. Люди після такого пояснення розлютилися, особливо коли БРДМ знову почав рухатися просто на них. Техніку вдалося заблокувати лише коли спустили колеса. Правоохоронці виглядали настільки комічно і безпорадно, що склалося переконливе враження, про БРДМівську акцію вони знали. Загін спецназу стояв на тротуарі і ніяк не зважав на те, що відбувається. А один з командирів правоохоронців пробував навкарячки проводити переговори через люк. Натовп навколо БРДМу все більшав. Міліція, яка ні на що не реагувала, ще більше підбурювала людей. Щоб викурити водіїв, активісти зачинили люки.
Коли ситуація дійшла певного емоційного піку, ніби за викликом з'явилися невідомі молодики спортивної статури і одразу спровокували бійку. Загін спецназу, який був тут іще кілька хвилин тому, до цього часу просто кудись випарувався. Відтак стримати сторони, поки загони МВС не прибули знову, просто не було кому. Зрештою, Беркут розділив сторони, утворивши два живих паркани. Однак, попри те, що на Михайлівській площі з'явився автозак, нікого із нападників не затримали. Всі сили міліції було кинуто на натовп опозиційних активістів, коли вони ще більш розлючені почали колихати військову машину. Тепер силовики зреагували зразково. І лише після другої сутички змучений задухою екіпаж БРДМу нарешті вийшов на люди під прикриттям спецназу. БРДМ потягли на штрафмайданчик, водіїв затримали, мітингувальники повернулися на Софіївську площу. Максим Савчук, Єгор Чечеринда, ТVi.
Речник київської міліції Ігор Михалко заявив, що броньована машина з'явилася в столиці в рамках розважального заходу.
А БТР це використовувався він, це демілітаризований автомобіль, який використовувався для розважальних закладів, для киян та гостей столиці. Ну, я наразі, зверніться до даїшників, я не знаю. Він використовувався, я вам кажу, я знаю, що для розважальних закладів як киян, так і гостей столиці.
Хоч не всі бажаючі змогли сьогодні дістатися столиці, участь у акції опозиції взяло понад 50 тисяч людей. Таку цифру називають організатори протесту. З учасниками мітингу спілкувались наші журналісти.
Мобілізацію оголошено, час призначено, опозиціонери збираються під музику Партії регіонів. Європейська площа у День Європи майорить усіма кольорами – біло-блакитна сцена та прапори опозиції.
Зараз сюди прийдуть бандюги от, і будуть ось проводити свій мітинг. Це їхня трибуна.
А чия територія, ніхто й не знає. Хлопці у спорткостюмах чекають, а чого і самі не збагнуть.
А що ви тут зараз очікуєте? Щось має почати?
Не знаю.
Не знаєте, і стоїте? Хлопці, добрий день, а що ви очікуєте? Що тут має бути?
Прибічникам опозиції все одно, де стояти. Головне, кажуть, аби їхні лідери навели лад в країні. І на гроші не ведуться. До Києва приїхали на ентузіазмі.
Я доці сказала: "Дочечка, нам ще треба шапки удару надіть". О, свобода, батьківщина, удар.
Одначе не всі так просто дісталися столиці. Оцього хлопчину з Черкащини зупинили на шляху до Києва. Буцімто водій на підпитку. Перевіряли кілька годин. Результат – тверезий та час згаяно.
Попри будь-які оці спроби нам перешкодити, ну нічого не вийшло.
І мені здається, ми будемо їхати сюди стільки, скільки треба буде.
А лідери кажуть, треба.
Наше завдання дійсно від хати до хати зараз іти і переконувати, щоб не було в Україні ні одного байдужого, щоб не було в Україні того, хто боїться.
Збірна команда спортсменів нічого не боїться, бо є спецзасіб, ще й жовто-блакитного кольору.
Какая функция номер один палок? А? Давать по шее. Отбиваться от собак и поганых людей.
Політики обіцяють теж боротися, але мирно і всі разом. Вже й декларацію підписали гуртом скинути режим Януковича. Арсеній Яценюк каже, опозиція матиме спільного кандидата на президентські вибори, але ім'я не називає, буцімто зарано, хай проявить себе. А для Києва будуть
Оголошувати мера Києва в тому випадку, коли будуть оголошені самі мерські вибори.
Жодних прізвищ не названо, а подальші дії опозиції залежать від волі народу.
Я впевнений в тому, що ми будемо робити все для того, щоб вибори були позачергові. Тому що чекати до 2015 року не хочуть мільйони українців.
Пройшов синдром Майдану, я би його так назвав. От той поганий.
Всеукраїнська акція протесту мала завершитись у Києві сьогодні, проте тепер вона безстрокова, до інавгурації нового президента. Наступний великий виступ опозиції у Києві 24 серпня. Олена Стецюк, Ігор Сулій, ТVi.
Учасники громадського руху «Спільна справа» після мітингу опозиції не розійшлися. Вони розбили на Софійській площі наметове містечко, але простояло воно недовго. Бійці «Беркуту» знесли його. Під час сутички правоохоронці затримали чотирьох активістів та лідера руху Олександра Данилюка. За повідомленнями прес-служби, під час сутички одна людина отримала черепно-мозкову травму, а у Данилюка зламане ребро. Затриманих повезли до Шевченківського райвідділу міліції Києва. Зараз на місці містечка залишаються активісти. Вони обіцяють не розходитися та хочуть ночувати навіть просто неба. Тим часом у київській міліції вважають знесення містечка законним. Активний учасник сьогоднішніх вуличних подій Юрій Михальчишин, народний депутат України, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», наш гість сьогодні. Ми разом переглядаємо новини. Все ще зараз, що ви побачили. Так все відбувалося насправді.
Насправді лише така фрагментарна частка сьогоднішніх подій потрапила у відеоряд. Так сталося, що там не відображені найбільш драматичні кадри із, власне, епізодами нападу організованої групи бойовиків на мирних учасників мітингу. Це були добре підготовлені спортсмени, серед яких можемо ідентифікувати футбольних фанатів, зокрема клубу «Арсенал» і ЦСКА, а також спортсмени з київських бійцівських клубів. Очевидно, ці люди були найняті за гроші партії регіонів для того, аби створити силову провокацію, залякати людей і знеохотити їх від участі в протестних акціях.
Знаєте, ми зараз будемо з вами говорити про провокації, про людей, які зіпсували чи допомогли організувати ці мітинги. І Через це ми втрачаємо головне – мета цієї акції, тому що тисячі людей приїхали вас підтримати. Заради чого вони це зробили? Ви їм пояснили?
Мета акції змінювалася у процесі підготовки самої акції.
Так.
Адже коли вона декларувалася у середині березня цього року, то київські події планувалися як фінальний, завершальний етап кампанії «Вставай, Україно».
Так.
Вдалося провести лише акції в половині регіонів держави до цього часу, і тому стало зрозуміло, що київський етап є не завершальним, а таким собі попереднім підсумком.
Угу.
І насправді я хотів би сказати, що акція є успішною хоча б тому, що вона взагалі відбулася. Важко пригадати такий період, коли настільки складно було би добиратися до Києва громадянам України, які хочуть взяти участь у протестній акції. Я пам'ятаю події 2001 року «Україна без Кучми», пам'ятаю акцію «Повстань Україну», пам'ятаю події Помаранчевого майдану і все, що йому передувало. Ніколи ще не було так складно проводити подібні масові заходи в Києві, як сьогодні.
Так, що далі?
Повний терор правоохоронних органів, повне свавілля Державної автоінспекції.
Так, ну,
І насправді треба сказати, що незважаючи на ці всі заходи, те, що вдалося зібрати в столиці понад 30 тисяч людей, думаю, це більш така, ну, реалістична оцінка кількості учасників.
так. То 50 тисяч – це перебільшення.
Я гадаю, ну, можливо, я можу помилятися. У мене просто є певний досвід таких масових акцій.
Ну, при службі «Батьківщини» сказали, що 50 тисяч.
Я думаю, що моя оцінка десь є більш-менш коректною. Понад 30 тисяч учасників.
Так. Угу.
Це вже саме по собі є хорошим результатом. Наступний етап кампанії масової мобілізації, наскільки я розумію, призначено на День Незалежності України на 24 серпня.
Так, Яценюк анонсував цю дату, та, як наступний. Це буде кінцевий варіант проведення мітингу, чи ви ще не знаєте?
Наразі потрібно сказати, що від якихось таких остаточних оцінок, констатуючих, я би утримався. Зараз таке враження, що важливіший сам процес, аніж результат.
Ну, ви знаєте, з якими словами ви вийдете до людей, які прийдуть вас підтримати?
Звичайно, що знаю.
Що ви будете їм говорити 24 серпня?
Це слова, які стосуються не просто констатації фактів, які вже всім відомі, а конкретні заклики до дій, і ці заклики повинні супроводжуватися не простим маханням прапорів з трибуни, а реальними діями самих лідерів опозиції і опозиційних народних депутатів.
Так. Угу.
Я вважаю, що зараз той кредит довіри, який ми накопичили, є достатній для того, аби повести людей на більш рішучі акції протесту, аніж ті, які відбувалися до сьогодні.
Так, ми говорили про те, що з проблемами люди приїжджали до Києва. Тепер як ви будете супроводжувати і спостерігати, як вони будуть повертатися додому?
Насправді, цього тижня пленарного ми всі працювали в Києві, тому ми не очолювали групи, які вирушали з регіонів. Наступного разу, думаю, ситуація буде побудована таким чином, що всі регіональні групи підтримки будуть очолюватися народними депутатами від «Свободи», «Удару» та «Батьківщини». І тому я гадаю, що їм буде значно легше дістатися до столиці, аніж цього разу, коли доводилося добиратися практично на власний страх і ризик.
А про вас сьогодні інформаційні агенції згадували як про дуже активного, дієвого учасника. Ви били сьогодні скло.
Ні, я скла не бив, це якась помилка.
Не... Та? А коли ви зупиняли військову техніку?
Ну, зупиняли добрим словом і, звичайно, діями в межах чинного законодавства. Я особисто ніякого скла не розбивав.
Так. І я хотіла би, щоб ви якісь подробиці нам розказали, тому що те, що ми бачили на відео, ви кажете,
Створилося певне замішання навколо того факту, що наближається одиниця військової техніки.
чи кому належить?
Невідомо на даний час було, вона пересувалася в супроводі автомобілів ДАІ.
Вона рухалася у бік Софіївського майдану з очевидною метою скоїти наїзд на учасників акції протесту. Більше того, рухалася вона з порушенням правил дорожнього руху. Очевидно, було зрозуміло, що це загроза для мирних громадян, які зібралися на законну акцію протесту. Тому було прийнято рішення зупинити цей транспортний засіб. Коли він, по суті, в'їхав у натовп людей і зупинився через те, що не зміг рухатися, почалися активні дії групи молодиків, які намагалися силовими діями визволити провокаторів із оточення.
Угу.
Коли їм це не вдалося, була друга атака, більш масова, в якій постраждали, до речі, журналісти.
У мене буде останнє питання. Скажіть, ви спілкувалися сьогодні з людьми, які тисячі кілометрів здолали, аби дістатися Києва, підтримати політиків?
Спілкувався з мешканцями різних регіонів України, із заходу України, із півдня та сходу.
З яким настроєм вони будуть повертатися сьогодні з Києва?
Багато для кого з них, зокрема для мешканців півдня та сходу, ця акція сама по собі є великим джерелом натхнення, тому що вони ніколи не брали участь в таких акціях протесту. І для декого з них вона стала першою такою масштабною подією в їхньому такому процесі усвідомлення того, що далі країна не може існувати так, як вона існує сьогодні. Тому я гадаю, що розчарованими їх вважати аж ніяк не слід. Багато моїх земляків з Західної України, навпаки, вже неодноразово беруть участь у таких акціях протесту. Для них вона стала просто черговою такою подією, можливо, трошки більш масштабною, можливо, більш складною. Але все-таки нікого розчарованого, незадоволеного та зневіреного особисто я не бачив.
Угу. Юрій Михальчишин сьогодні був нашим гостем. Дякую, що завітали в прямий ефір. Ми продовжимо випуск. Учасникам антифашистського маршу, який організувала влада, провели свою акцію без перешкод. Початок довелося дещо посунути в часі, бо не всі учасники, яких звозили до столиці, централізовано могли приїхати вчасно. Отже, деталі далі.
7 ранку. До столиці з регіонів з'їжджаються учасники антифашистського мітингу. Так, на під'їзді до Києва зі сторони Обухова на узбіччі з десяток автобусів з донецькими номерами. Попри ось такі написи під лобовим склом, приховують справжню мету свого приїзду. Одні кажуть, що приїхали побачити місто-герой, інші на акцію, а хтось взагалі по гриби.
Мне позвонили, заказали все, я привез пассажиров. Люди едут грибы собирать. Мне сказали, едем в лес собирать грибы.
10 ранку, Київ, Маріїнський парк біля Верховної Ради. Саме тут сходяться усі учасники колони антифашистського маршу, який організовує влада. Серед присутніх переважно пенсіонери, школярі та студенти. Хтось прийшов заради ідеї.
Мы один, единый украинский народ, и мы выходим сегодня поддержать сегодняшнее правительство наше, сегодняшнего нашего президента.
Хтось не зовсім розуміє, що саме і від кого сьогодні вимагатиме, і за що боротиметься.
Не хотим, чтобы фашисты были в Европе, в Украине. В Украине фашисты? Честно, я не знаю, наверное.
Не хочу я разговаривать, девочки. Настроения у меня нет.
А хтось не приховує, що прийшов заради грошей.
Ну, я не знаю, пришел денег заработать.
Да за бабки я сюда пришел. Мне срать, фашизм, не фашизм, тут я сюда пришел за бабками и все. Обещали 120 за 5 часов.
Колона вчасно не рушила, бо затримувались автобуси з областей. Організатори тим не дуже переймалися, але не на камеру зізналися: на тих, хто не підвезе людей, чекатимуть великі неприємності.
Кто не привезет, тот лишается работы.
Щоб чекати було не так спекотно і нудно, учасники прохолоджувались пивом. Через 1,5 години очікування колона рушила. Біля стадіону «Динамо» вона злилася ще з однією, та разом вони попрямували до Європейської площі. Офіційну частину відкрив голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов. Він закликав присутніх дати відсіч фашизму.
Помнить призыв к миру убитого фашистами без малого 70 лет назад чешского журналиста Юлиуса Фучика. Будьте бдительны!
Після виступу інших представників партії регіонів та ветеранів на площі почався святковий концерт. Брати Карамазови, співак Джанго та Альона Вінницька, яка напередодні заявила, що разом із чоловіком емігрує до Сполучених Штатів і залишає Україну назавжди.
Добрый день, дорогие друзья, как настроение?
Коли концерт, присвячений маршу, закінчився, Європейська площа швидко стала безлюдною. Катерина Філіпенко, Данило Городецький, ТVi.
Таким побачили сьогоднішній день наші журналісти. Дякуємо за довіру до TVi. І на все добре.